Добрий день, мої котюнчики. Добрий день. Де я вчора пропадала? Вчора Маруся ходила по справам, плюс в мене 2 дні вже болить голова так дико, що я не можу вам передати. Сьогодні вже тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу. Що я вчора робила? Вчора подала документи в автошколу. От, хто планує навчатися, я вам зараз розкажу. Сідайте поудобніше. <laughs> Коротше, навчання 1,5 місяці. Це школа в Білій Церкві, «Автогід». Навчання 1,5 місяці, оплата 13 тисяч за навчання, плюс пальне. Коротше, навчання починається 5 вересня, наша група починає навчатися. Три рази в тиждень будуть заняття: вівторок, четверг і субота. Перед тим, як почнеться навчання, треба внести оплату, ой, 6500, тобто половину, і треба пройти медкомісію і зробити фотографії. Це все, що треба. І купити книжечку, саму просту, елементарну з газетки, таку, знаєте, правила дорожнього руху 24-го року. Все. Оце і все. Далі я пішла в торговий центр, <laughs> так що треба було якось мені скоротити час до манікюра. Манікюр зробила. Пішла в торговий центр, там наткнулася на продавців. Я там 300 літ не була в тому торговому центрі, знаєте. І оце заходиш. Я просто люблю одіватися, ну, по-простому. Ну, в мене нема там брендових сильно якихось вещей, не знаю. Я собі що, у мене була футболка обична став, ці юбка, шорти джинсові і кросовки. Все, і шопер, коротше. Заходиш в відділ з одягом в торговому центрі, там, щоб ви понімали, там продається, ну, навіть не вечірні плаття, там просто спортивні костюми, ну, там 2,5 тисячі худі і там півтори штани. Ну, для Білої Церкви це великі гроші. Коротше, та й і там дівчата такі. І ходить за тобою, ти береш вещь, вона: «Це на вас мале». Та може, я на дитину дивлюся, це на мене мале. Ходить просто, я сама, я одна туди зайшла, один клієнт. Вона за мною ходить по п'ятам: «Це на вас мале, це на вас велике». І ходить, і тако, знаєте, тільки береш вещь, вона за тобою поправляє зразу, що я не так повісила. Коротше, більше я туди не піду. Удачно зайшла в магазин Спортленд, по-моєму, він так називається. На першому поверсі, Біла Церква, торговий центр. Зараз время закінчується. Купила охеренний костюм Пума за 1600 гривень. Дівчатки, там знижки зараз. Ось що, дзвонитка, м'якесенький, офігенний. Кому треба, дівчата, там були чорні і там ще є пісочні, розові, білі. Коротше, recommendation.